Radio UA Chicago.
Але це ще не все. Отож, Росія офіційно повідомила Туреччину, Україну та секретаріат ООН про заперечення проти продовження зернової угоди. Про це заявила представниця МЗС Російської Федерації Марія Захарова.
Ну, відмова Росії від продовження зернової угоди дорого обійдеться країні-агресорці в дипломатичному плані, сказав Салліван. Якщо Росія вийде з неї, решта світу подивиться на це і скаже, що Росія відвернулася від потреб країн глобального півдня, Африки, Латинської Америки та Азії у необхідному їм продовольстві за доступними цінами. Я думаю, що в майбутньому це буде коштувати Росії величезних, величезних дипломатичних втрат, сказав радник Джо Байдена з питань національної безпеки Джейк Салліван. Термін дії зернової угоди завершується завтра, 17 липня.
І от, власне, Організація Об'єднаних Націй підтвердила припинення участі Росії у Чорноморській зерновій ініціативі. Про це повідомив представник Офісу ООН у Стамбулі у коментарі CNN. Організація вже отримала письмове повідомлення від Росії про те, що Кремль виходить із договору. Зазначається, що генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш має намір і надалі домагатися продовження угоди, незважаючи на позицію Російської Федерації. Ось пряма мова. Генеральний секретар не зупинить своїх зусиль щодо сприяння безперешкодному доступу на глобальні ринки продуктів харчування та добрив як з України, так і з Росії для збереження глобальної продовольчої безпеки, заявив Офісі ООН.
Ну і також маємо коментар президента Зеленського, де опублікував його прес-секретар. Навіть без Російської Федерації треба робити все, щоб ми могли використовувати цей чорноморський коридор. Ми не боїмося. До нас звернулися компанії, які є власниками кораблів, і вони сказали, що вони готові, якщо Україна відпустить, а Туреччина буде пропускати, то всі готові продовжувати постачання зерна.
Ну, а керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Гуменюк заявила про те, що пошкодження Кримського мосту може бути напряму пов'язане з тим, що закінчиться дія зернової угоди. При таких безпрецедентних заходах безпеки, які вживалися довготривалий час росіянами навколо Кримського мосту, вони цілком ймовірно контролювали всю цю ситуацію, і далі розгортається вона за запропонованими ним ж сценарієм. Про це зазначила Наталя Гуменюк. Водночас джерела видання РБК Україна повідомляють, що атака на Кримський міст є спецоперацією СБУ та ВМС. Міст атакували з допомогою надводних дронів. Дійти до мосту було складно, але зрештою це вдалося зробити. Є декілька теорій, але нам не важливо, яка з них правдива, важливо те, що міст підірваний.
Radio UA Chicago.